Я намагався з ними говорити мирно. Я намагав...
Серйозно, були спроби?
Так, по перші ефіри, коли це все тільки почалося, я намагався казати їм, а що ви взагалі робите? Нащо вам оце? По-перше, ніхто з них не знає цілей. Ніхто з них не знає, на що це все робиться. Й- Вони стверджують, що в нас тут нацисти, вони стверджують, що в нас тут біолабораторії, ми взагалі нами керує С Ш А. Але жоден з них, ти задаєш їм дуже просте питання. Просто уяви на секунду, що все те, що я тобі говорю, правда. Людина не може цього зробити. Вони не розуміють, як це так, що вони не головні, як це так, що вони не рішають. Вони не понімають. Для них територія України – це їх територія, вони привикли так жити. А потім, коли стали надходити новини про те, як людей повбивали в Ірпіні, про те, як розстріляли Кременчуг, торговий центр. А як з ними після цього можна по-людськи говорити? Коли ти їм кажеш, ваші солдати творять злочини, а вони кажуть, ні, це не злочини. Ви не бачили? Мені сьогодні мама скинула відео, як одна пропагандистка з Д Н Р каже, що Маріуполь очистився. Він був оцими парками і мішурою заплямований. А зараз вони його, вибачте, роз'їбали повністю. І він очистився. Тому що це пряма, е, прямий текст тої жінки. Чим гірші обставини, тим краще для людей. Ну це як взагалі? Це що в голові має бути?